Казка, як їжачок Стьопа в підземеллі побував. Автор Olga Kobylska. Десь в далекому дрімучому чарівному лісі жив був маленький, але кмітливий їжачок. Їжачок на ім'я Стьопа. У нього було цікаве та дивовижне життя. Кожен день приносив всілякі пригоди. Стьопа завжди мав чим зайнятися. Він робив запаси на зиму, читав цікаві книги, допомагав друзям, які потрапляли в всілякі пригоди, іноді небезпечні, а іноді кумедні. Недавно разом із своїми лісовими друзями їжачок посадив у лісі тисячі квітів, змайстрував місток через лісове озерце, а позавчора святкував дивовижне літнє свято Івана Купала. Саме у цю ніч, ніч на Івана Купала, їжачок Стьопа разом із своїм другом гусачком, поки інші звірята святкували, вирішили піти пошукати цвіт папороті. За легендою, ця квітка розцвітає тільки один раз на рік, саме цієї ночі. А хто знайде цю чарівну квітку, той зможе знайти потаємні приховані скарби. Хоч Стьопа й гусачок не знайшли цвіт папороті, як не старалися, зате їм вдалося розшукати незвичайну скриньку, де знаходилося три ключі та невеликий згорток пергаменту. Про ці та інші пригоди ви можете подивитися інші серії відеоказочок. Підпишіться швиденько на канал, поставте лайк, вподобайку і слухайте нашу казочку далі. Давай, читай скоріше, що там? Гусачок витягнув свою довгу шию та з нетерпінням заглядав до розгорнутого совою. Читаю, слухай уважно, почав Стьопа. Справа в тому, що їжачок був дуже освічений. Він був частим гостем в бібліотеці, де тітонька сова була завідуючою. Вона підбирала для їжачка найцікавіші історії. О, а тут написано тільки одне слово «Допоможіть». І все. Ой, тут не тільки напис, дивися, тут ще й намальовано карту. Очевидно, план підземелля. Їжачок показав гусачкові розгорнутий пергамент. Ага, нічого собі. Так, дійсно, справжній план. Гусачок був здивований побаченим не менше їжачка. А ти чув колись про підземелля? Одного разу я читав дуже старезну книгу про історію лісу. Там була згадка про потаємну печеру. Пам'ятаєш, коли я потрапив у яму, там, де зараз росте яблуневий сад, раніше були копальні по видобутку каміння. Так, пам'ятаю. Сорока нам розповідала, що це не просто каменоломні, а вхід до підземелля. Дивись, Ось тут у правому куточку намальовано позначки, схожі на вхід до саду. Ось три старі яблуні, а тут поворот до річки, бачиш? Трохи схоже. Гусачок не дуже розбирався в картах, тому крутив головою вправо і вліво, намагаючись розглянути план з різних сторін. Але річка, здається, знаходиться не в тому боці. А може, це підземна ріка? Може. Ну, ми підемо до яблуневого саду та на місці усе перевіримо. Зачекай, щоб піти в підземелля, треба взяти потрібне спорядження. Їжачок Стьопа прочитав багато книг про пригоди мандрівників, тому знав, що вирушати у подорож, навіть, можливо, небезпечно, потрібно гарно підготовленими. Гаразд, треба не забути взяти оці три ключі, що теж знаходились в скринці. Друзі зайшли до їжачкової хатинки та швиденько почали збиратися. Поки Стьопа розшукував все необхідне, гусачок приготував бутерброди та пляшку з водою. А їжачок тим часом спаковував рюкзак, поклав туди компас, свисток, в'язку міцної мотузки, ліхтарик, свічку з сірниками та на всяк випадок бинт із зеленкою. Добре, що тут недалеко, бо сонце сьогодні таке палюче, зауважив гусачок. Так, добре, що стежина йде в тіньочку, та ще й через сад, погодився їжачок. Заодно яблук назбираємо, будемо по дорозі гризти, так? На дворі якраз стояла пора першого врожаю. Яблуні білого наливу були щедро вкриті спілими плодами. Зовсім скоро друзі вимірювали кроки від трьох старих яблунь у вказаному на мапі напрямку. Але ніякої печери, як вони сподівалися, ніде не було. Перед ними тільки стояв великий камінь, і ніякого входу-виходу теж не було видно. Стьопа з гусачком декілька разів обійшли навколо нього. Не могли ж ми перепутати, в який бік іти, брали сумніви гусачка. А давай ще раз усе уважно обдивимося, не здавався Стьопа. О, а це що? Гусачок зачепився лапкою об якийсь виступ, що стирчав біля каменю. Друзі нахилилися нижче, щоб роздивитися, що то таке. Коли вони розгорнули лапками пісок, то побачили зарослий у землю люк, об ручку якого спіткнувся гусак. Поглянь, тут замок є. Їжачок зняв рюкзак. Спробуємо, котрий із ключів підійде.
По черзі підпираючи потрібний ключ, вони з другого разу змогли встановити його в замок. Поки їжачок прокручував ключа, гусачок, затамувавши подих, тихенько промовляв: «Хоч би підійшов, хоч би підійшов». Клац! Ключ провернувся, замок відчинився. Стьопа потягнув за ручку люка, люк відкрився. І стало видно маленькі сходинки, що вели донизу, у темінь. «Зараз увімкну ліхтарика і підемо потихеньку», – сказав їжачок. «А ти поки що ось візьми». Стьопа подав гусачкові кінець мотузки. «Обв'яжи навколо каменя та зав'яжи добряче». «А навіщо мотузка?» Хоч гусачок і здивувався, та почав робити, як сказав його друг. «Щоб не заблукати у підземеллі, будемо йти і по ходу розмотувати клубок. Так зможемо знайти дорогу назад. Мотузка довга, надіюсь, вистачить». Друзі обережно почали спускатися в підземелля. Хід був досить просторим, тому їжачок та гусачок, присвічуючи ліхтариком, швидко просувалися вперед. Іноді по дорозі зустрічалися ржаві вітра, мабуть, забуті ще з часів видобутку кремнію. Було трохи сирувато, але повітря було достатньо свіжим. «Мабуть, тут є інший отвір. Відчуваєш невеликий протяг, чуєш?» – помітив їжачок. «Добре, що в нас є ліхтарик, бо свічку задуло б». Іти по підземних доріжках було не страшно. Так, ніби йдеш по лісу хмарною ніччю. Лише поодинокі корінці, що звисали зверху, нагадували про те, що звірята опинилися під товщею землею. Зупинився їжачок. «Чуєш?» «Ні, не чую». Гусачок теж прислухався. «А що?» «Ніби якийсь плюскіт хвиль. А давай глянемо на карту, пам'ятаєш, там була позначена річка?» «О, точно, дивись, ось вона. Має бути зовсім скоро». Дійсно, через хвилин 10 їжачок та гусачок уже були впевнені, що підземна ріка дзюркотіла десь поруч. Зовсім скоро вони побачили, як темна вода стрімко рухалася в південному напряму. «Що ж робити? Як і куди рухатися далі?» – занепокоївся гусачок. «Поглянь. Стрілки вказують ліворуч», – Стьопа ще раз розгорнув пергамент. «Ходімо». Неподалік друзі побачили невеликий, прив'язаний залізним ланцюгом човен. Краї ланцюга були скріплені невеликим замочком. «Діставай ключі, будемо підпирати». Стьопа витягнув із рюкзака два ключі і спробував відкрити ними замок. З першого разу він зумів прокрутити ключа та зняти ланцюг. «Тут і весла є». Гусачок взяв весла, що лежали на дні човна. «Будемо гребти по черзі. Подивись, в яку сторону нам рухатися».
Звірята звірилися з картою та взялися за весла. Вони примостили ліхтарик на ніс човна, щоб було видно, куди направлятися. Пливти їм довелося недовго. Хвилин через 10 вони причалили до кам'яного містка. Виходимо? Ага, але спершу давай прив'яжемо човен, щоб можна було назад повернутися. Присвіти ліхтариком, бо нічого не бачу. Вийшовши на берег, їжачок та гусачок помітили великі дерев'яні двері, густо вкриті павутиною. Мабуть, нам сюди. Їжачок знову потягнувся до рюкзачка. Він розумів, що останній, третій ключ саме для цього замка. Гусачку та Стьопі не терпілося дізнатися, а хто ж там за тими дверима? Адже світлячок, який попросив їх про допомогу у ніч на Івана Купала, згадував якусь зачаровану тваринку. Коли двері відчинилися, друзі побачили. Посеред невеликої кімнати стояв стіл, на якому горіла свічечка, а неподалік, на невеликому ліжечку, спала чорна кішечка. Почувши, як рипнули двері, кішечка прокинулася і побачила Стьопу та гусачка. Широко відкрила зелені очі і запитала: «Ви змогли відчинити ці двері? Прийшли на допомогу? Очам не вірю». Так, а як ти сюди потрапила? Їжачок та гусачок роззирались на всі боки, розглядаючи кімнату. І чому ти тут, в підземеллі? Зачинена? Яка я рада, нарешті! Кішечка від щастя ледь не стрибала до стелі. Ну, ходімо звідси скоріше. Хочу додому, по дорозі все розкажу. Видно було, що чорна кішечка дуже хотіла піти звідси, тому їжачок та гусачок взяли її за лапки та швиденько рушили в сторону підземної ріки. Вони швиденько вмостилися у човен та почали веслувати, а кішечка почала розповідь. Дуже давно, коли я була малим кошеням, я любила гуляти по вулиці, адже мені було все цікаво, і одного разу так трапилося, що я випадково заблукала в темному лісі, сіла на пеньочок та й заплакала. Коли чую, хтось наближається по стежині, я скочила і прожигом направилась у сторону, звідки лунали кроки. І що? Гусачок не переставав гребти веслами та уважно слухав розповідь. Хто то був? А то йшла зла чаклунка. Вона дуже розсердилася, коли побачила, що я, чорна кішка, перейшла їй дорогу, як сплесне в долоні, як закричить, і щоб я більше нікому не переходила дорогу, зачинила мене у підземеллі. Бідненька, пожалів їжачок кішечку та погладив по голівці. Не хвилюйся, ми скоро вийдемо звідси.
Побачивши знайомий причал, де друзі залишили палаючу свічку, звірята вилізли з човна та по мотузці, якою позначали шлях, швиденько рушили до виходу із печери. А звідки ж взялися світлячки, скринька, ключі? А світлячки – це єдині живі істоти, які могли потрапити до мене в кімнату. Вони приносили мені їжу, і вони ж поцупили у чаклунки ключі. Але світлячки могли виходити з підземелля тільки раз на рік, у ніч на Івана Купала, і вже декілька років вони намагалися знайти когось, хто міг би визволити мене із оточення. Яка я рада, що вам це вдалося. А от і вихід. Їжачок та гусачок допомогли кішечці піднятися по сходах. Сонячні промінці, що зустріли їх на земній поверхні, були настільки яскравими, що звірята деякий час постояли з заплющеними очима. Як тільки люк, що прикривав вхід до підземелля, закрився, ключі, які тримав у лапці їжачок, відразу розтанули в повітрі, і замок. Клац! І знову закрився. От і добре, Стьопа певнився, що вхід до підземелля надійно зачинено. Яка краса! Кішечка, чиї очі остаточно призвичаїлися до сонячного світла, роздивлялася все навкруги. Їй дуже подобалися квіти, трави, метелики, усе-усе, чого вона була позбавлена довгий час. Ходімо пообідаємо, а потім подумаю, що робити далі, запропонував їжачок. Звірята весело попрямували до їжачкової хатинки. Мабуть, я повернусь до свого будиночку. Думаю, мої рідні будуть страшенно раді побачити мене знову, сказала кішечка після смачного обіду, яким нагодував гостей Стьопа. Ходімо, ми тебе проведемо, запропонував їжачок та гусачок. Вони хотіли бути впевненими, що кішечка тепер у безпеці. Прощаючись, кішечка запросила своїх рятувальників у гості. Приходьте обов'язково, я буду з нетерпінням вас чекати. Дуже вам вдячна за порятунок. Стьопа та гусачок помахали на прощання лапками та потихеньку повернулися додому.